Оце 11 годин ночі і думаю, а не записати ли мені відосик вам, бо я ж не сплю. Я не сплю, тому що я вчора проспала 10 годин. Для мене це не свойственно. Це вважаю, що я дві ночі вже одіспала. Коли я сьогодні засну, вже Бог його знає. Але ще на додачу мене почало знов тошнить. Я прям не знаю, ні оті ентеросгелі, ні оті атоксіли, нічого мені не допомагає. Що це таке? Я не знаю. Я не ригаю з 6 років. Я в дитинстві переболіла якою-то фіговиною. Що то було, знають тільки медики. Мене народили у ті часи, коли медицина не очень така прошарена була. Настільки була не прошарена, що такі вещи, як непереносимість лактози і алергія на молоко, перше і друге в мене є. Вот. Тобто, ну, как бы, ну, щось погано дитині від молока. Боже, ну я не знаю, ну поміняйте молоко. Ну, то ж, ну що? Ну не корміть уже груддю, да, там. Ну, якось так, типа, як я вижила, Бог його знає. Поняття не имею. Як я завжди люблю казати, я не знаю, якби цей світ жив без мене. <laughs> Тому, навірно, я і вижила. Але от, може, я не одна така. Як взагалі спастися від тошноти? Чи як піти поригати? Ну, в мене не виходить ніяк, ніякими способами. Ох. Ну все, лягайте спати.